Так, а ну напишіть, хто з вас вважає себе мерзляком і постійно мерзне. Чесно, я теж думала, що я мерзляк, що в мене постійно мерзнуть руки, ноги, що це моя особливість. А чи думали ви, що мерзляки – це якийсь міф, як люди сови? Тому що це може бути пов'язано з тим, що у вас є низькі гормони щитоподібної залози. З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко. Я поки не пропрацювала свої дефіцити йоду, селену, тирозину, не попрацювала з щитоподібною залозою, я не могла перестати мерзнути. Я не могла заснути, поки я не зігріюсь, я постійно мерзла, і це було дуже дискомфортно. Але, як виявилося, це не моя особливість. Тому, можливо, це і ваша проблема. А якщо ви хочете дізнатися, як це діагностувати, як